Він був про те, що Порошенко систематично ухиляється від явки на допити.
Я гублюся в догадках. А навіщо я їм сьогодні тут знадобився? Ми чітко демонструємо, що ми не ухиляємося від нічого, що це брехня.
Хтось з команди кампанії Байдена, коли його запитали про плівки Байдена, він казав, що це nothing burger. Бургер з нічим, пирожок з нічим. З того, що пані Ірина відмовилась з нею спілкуватися і фактично втекла від нас. Ми виводимо, що на суді, коли суд буде, вони наполягатимуть на тому, що вони насправді цю підозру вручили, вони її не вручили.
Закон чітко передбачає, що це має робити генеральний прокурор, дивлячись в очі і розуміючи той злочин, який вона скоює.
В пані Ірини був шанс цю ситуацію виправити. Вона могла це здійснити просто там в кабінеті, на очах депутатів. Вона цього не захотіла. Тому питання зараз дуже принципове. Петро Порошенко вже казав, що насправді пані Венедиктова сьогодні підписала підозру не одному, а двом президентам країни. Маючи на увазі пана Зеленського, яке безпосередньо втручення в цю ситуацію, зацікавленість цієї ситуації зараз дуже чітко спостерігається.
Ви, як генеральний прокурор, маєте стояти на стражі закону.